Людям усім і усьому прекрасному. Доброго ранку, малята! Скажіть, будь ласка, що ви бачите на цих малюнках?
Песики, груши,
Так, так.
Фрукты.
Ще що?
Персик.
Персики, груші. Які ще ви, що ви бачите ще?
груши,
Яблоки и сливы.
Яблука і сливи, правильно. А як, як одним словом назвати, що це?
яблоко и сливы.
Фрукты.
Фрукти, правильно. А де вони ростуть?
На дереве.
На деревах, правильно, ростуть
На деревьях.
Саду.
на деревах. Правильно, це фрукти, і вони ростуть на деревах. Молодці. А тепер уважно подивіться і назвіть мені, що це за ягоди.
Ягоды.
Да, ягоди, вже Андріївна підказала вам. Що це за ягоди?
Малина.
Малина,
Малина, смородина.
смородина. Оце червона – це порічка. Це порічка її називають. Смородинка червона – це порічка. А це що?
Тридомник.
Агрус. Агрус. Це ягоди. Де ж вони ростуть?
Это так.
На кустиках.
На кущах. Молодці. Так. Це плодово-ягідні кущі. Адже є ще кущі які? Просто ростуть зелені кущі, зелені, такі кажуть, а це кущ, а це ягоди, які ми збираємо і можемо їсти. Правильно. Скажіть, будь ласка, а які ще ягоди ростуть на деревах? Які ще ягоди ростуть на деревах? Хто знає? Ой, ми влітку.
Айва.
Що?
Айва.
Айва.
Черешні, вишні – це ягоди. Вони ростуть на деревах. Шовковиця ще – це теж ягода. А зараз вам потрібно відгадати, що росте в чарівному садку. Загадки. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке.
Перчик.
Що це?
Перчик.
Ні. Рум'яне гладеньке, на смак солоденьке.
Яблоко.
Так, перевіряємо правильно яблук. А ось тепер уважно слухайте другу загадку. Наче яблуко велике, і смачний, і соковитий, є гладкий, є бархатистий, весь червоно-золотистий.
Перчик.
Гу.
Персик, правильно, Кіра, персик. Молодці. Ягоди смачні ці, люблять їх ведмеді. Не горобина, не калина, а з колючками.
Малина.
Малина.
Правильно. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш в віконце, грона сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад, соковитий.
Виноград.
Виноград.
Правильно, молодці. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку.
Слива.
Слива.
Злива, правильно. Лампочка вгорі висіла. Стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали.
Груша.
Груша з апетитом скуштувала.
Груша.
Тута.
Молодці, бачите, навіть не так. А зараз давайте послухаємо віршик. Уважно слухайте, потім будете відповідати. Із садка в осінню пору поспішав їжак комору. Ніс їжак увесь зіпрілий, стиглих яблук, кошик цілий. Аж біжить напроти друг. Я шукав тебе навкруг, біля саду на межі їжаки присіли. Довго друзі говорили, кошик яблук з'їли. Скажіть, хто шукав їжака? Хто?
Студия.
Друг його. А що ніс їжак?
Яблочко.
Скільки він?
Яблоко.
Так, а в чому він ніс яблука?
Торт.
Тоже.
Кошику, так. Що ж вони зробили з яблуками?
Съели.
З'їли. Ось бачите, який віршик гарний.
Съели.
Їжак ніс яблуки, але додому він їх не приніс. Так, а тепер давайте пограємо в гру. Добре чи погано? Подивіться на ці малюнки і скажіть, хто робить добре, а хто погано?
Да, погано делают.
Топчет.
Що він робить?
Ломает дерево.
Він ламає дерево.
Ломает дерево.
А ось хлопчик з дівчинкою що роблять?
А,
Ставят.
Так, вони роблять добре, правильно. А тепер подивіться, що робить хлопчик, що він зробив?
дерево.
Ломает дерево.
Так, а ось тут що залишили люди?
Пожар.
Ладонь.
Скажіть, будь ласка, якщо ми залишимо ось так е, багаття в лісі, що трапиться?
Ладонь. Подал.
Буде велика біда. І це погано.
Вода.
Хлопчик робить добру справу, він посадив дерево, поливає. А ось е, залишили люди багаття, а це дуже погано. Так, а тут подивіться, де гарно, де погано, а де ні. Що дітки роблять?
Помогаю.
Саша
Добро делают.
Так, а хлопчик що робить?
Дро.
ломает ветку.
Так, оце погана справа.
Ломает.
Дітки посадили дерево, полили, а хлопчик ламає, йому весело, а дереву боляче. Подивіться, можна ламати дерева?
Ни, ни.
Ні, це погано. А посадити дерево?
Да.
Це добре, правильно.
Так.
А ось зараз послухайте віршик, який написав Грицько Бойко. Називається він «Схожі». Зайшов ослик до садка і зірвав листок з дубка. А Іванко із городу: нащо нищиш ти природу? І мерщій побіг в садок. Вирвав з коренем дубок, замахнувся на ослиська. Не підходь до саду й близько. А осел за огорожі: ми з тобою, хлопче, схожі. Чому осел сказав Іванку, що вони схожі? Що зробив Іванко? Подивіться уважно, що він зробив? Що в нього в руках?
Дерево.
Дерево. Він його вирвав геть з корінням. А можна було його так робити?
Ни.
Ні. Тому осел йому і каже, що вони схожі. Він каже, ти взяв листок, осел тільки листочок взяв.
А Іванко вирвав ціле деревце. І він зробив дуже погано. Ось тому Грицько Бойко й написав такий віршик, що вони схожі. Іноді буває, що ось тваринки нищать дерева, але вони їстоньки іноді хочуть. А ось людина, яка вириває, ламає, вона робить дуже погано. Ось тому такий віршик, бачите, схожі вони. А зараз пограємо в гру. Сік який? Скажіть, будь ласка, малина, який сік? Сік з малини.
Малиновий.
Малиновый.
Малиновий. Повторили. Сік малиновий.
Мартопки.
Морковный.
Сік морк... Ні, давайте так, будемо повторювати правильно. Сік, сік морквяний.
Кіт мятний.
Так. А з вишні який буде сік?
Вишневий.
Сік вишневий, так. А з яблука?
Кіт яблучний.
Яблучний, правильно.
Яблочный.
А з груші?
Кіт дутовий.
Грушевий, правильно. А зі смородини?
Кіт молодий.
Смородиновий, пра- так. А скажіть, корисні соки пить? Сік пити корисно?
Так.
Так, тому що там багато вітамінів.
Так.
Добре. Добре, молодці. Скажіть, будь ласка, а ви які ягоди і фрукти збирали у себе, у кого є дерева в садочку?
Вишневий.
Вишні ти збирала, так. А що ти з вишнями мама робила? Що мама тобі робила з вишнями?
А, компот.
Варенье вишневое.
Так, варення вишньове. Тьома, а ти що з виш...
И
А ще що з вишнями робили?
Вай- Варенье.
Варення. Ще можна що зробити? Компот,
Компот.
сік. А ще що можна з вишнями зробити?
Пирог.
Вареники з вишнями.
булочку.
Пиріжки зробити з вишнями. Так, вони дуже смачні. Правильно? Правильно.
Так.
Так, ви любите ягоди, фрукти?
Так.
Правильно, треба їх їсти, бо це корисно, і ви будете чудово виглядати, і ви будете молодці.
Так.
Ну що ж, молодці мої, чудово. До побачення, до зустрічі.
Так. До побачення.
До побачення, до зустрічі.
До побачення, до
До побачення.